Ну і остання яблунька зі всього, всього мегасаду. І, до речі, сама, сама висока, тобто, напевно, щось там підвой, коли купував. Ну, знову ж таки, не розбирався ні в чому. Купував, просив низькоросле підвоє. Оце сніжний кальвіль. Сама, сама, сама висока зі всього мого садка яблуня, виходить. Сніжний кальвіль. Цього року, того року був перегруз. Жабу не задавив собі. Цього року плоди отакі маємо невеликого розміру. Сніжний кальвіль невеликого розміру плоди. На, на нього було прищеплено яблуня. Ну, на жаль, не знаю назву сорту. Це досить стара яблуня. Садка мого, мого дідуся з мого садка. Має таке оржавлення характерне. Яблуня зимова має бути. Має шершавість і оржавлення, як, наприклад, в конференції грушки при її дозріванні. Плоди такі червоні бувають на сонці, шершаві і оржавлені. Ранет золотий ніби. Була дана йому назва, но, но це не є ранет золотий. Ранет золотий — це зовсім інше яблуня. Знову ж таки, прохання, хто, хто, хто можливо, зустрічав такі яблука колись. Ну, це дуже старий, тобто садку дуже багато років, з якого бралася прищепа на цей, на, на мій сніжний кальвіль цей. Дуже, дуже має бути старий сорт і дуже давній сорт. Тобто це, можливо, хтось зі старших, або чиї там батьки чи дідусі мали в садку схожу яблуню, можливо, підскажуть мені. Невідома яблуня. Підкажіть, хто знає, підкажіть, що це можливо за сорт. Тобто це не з сучасних сортів, це не з нових сортів. Це не з нових сортів, це дуже, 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 дуже давній сорт зимової стиглості, то що він зберігається дуже добре. Ну, я підписав як золотий ранет, але це не він. На жаль, це не він. Хто знає, підскажіть. Характерна оржавленість, як на грушках, шершавість.
Шершавість така дуже, дуже тверді. Це перший врожай у мене на цих прищепах на сніжному кальвілі разом. Тобто. Ну, збираю, що маю. п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другий рік. Все, зібрав всі яблука. Абсолютно всі зібрав. Там ще грушки зимові залишилися, будемо воювати з ними. І залишився у нас цей сніжний кальвіль, який вже осипається. І цей невідомий старий, старий сорт яблук. Ну, закінчили зі збором урожаю яблук. Сезон весна, літо, осінь дві тисячі двадцять другого. Сніжний кальвіль, такі чотири ящичка маємо. І таких три ящичка яблук невідомого сорту, дуже старого, дуже давнього, який ріс колись мого дідуся в садку. Ну і росте. Яблуко зимового сорту. Назву не знаю. І ще раз повторюю, я отримав якийсь золотий ранет. Але це не золотий ранет. Яблука мають ржавленість. Як на грушках така присутня ржавленість. Дуже тверді, зимового, зимового сорту. Можливо, хто підскаже назву цих яблук. Буду вдячний. Все. Закрили сезон по яблуках у дві тисячі двадцять другому році. Дасть Бог миру. Будемо жити. Почнемо слідуючий рік.